Простір для особливих дітей, де вони можуть гратися, розвиватися і не відчувати себе чужими. З такою метою цього разу в Києві пройшов «Кураж Базар». Усі вторговані гроші на добродійній барахолці підуть на облаштування унікальних таборів для дітей, що мають інвалідність. Як живуть особливі малюки? Анна Айзенберг.
Наталія збирає свого одинадцятирічного Назарчика на прогулянку. Хлопець вередує, бо злякався чужих людей ще й з камерою. Сторонніх він бачить дуже рідко. Дитина тяжко хворіє. Під час пологів в нього стався інсульт. Чому? Лікарі й досі розводять руками, пояснює Наталія та перелічує його діагнози – Д Ц П, епілепсія, розумова відсталість і ще за десяток страшних медичних вироків. Та жінка не зневірюється.
Ну все, поехали гулять.
Вони прямують на Кураж-базар, доброчинний розпродаж. Наталя тішиться. Тут вони із сином зможуть погуляти, погратися, скуштувати різних смаколиків, побути серед людей, що розуміють їхню біду.
Не будут тыкать пальцами, и детям там будет где здесь и полежать, и посидеть. С разными диагнозами, но они себя здесь чувствуют потом как, как в нормальном.
Назарчик радіє, грає із навченою спілкуватися із хворими дітками собакою Дорою.
Ой, собака гавкает. Гавкает.
Інші діти бавляться в калюжі. Тут ніхто не поділяє їх на хворих і здорових.
Сегодня большая наша задача показать, что у детства нет инвалидности, что а, детки без инвалидности должны относиться к другим деткам точно так же.
Друга мета куражу не менш важлива – зібрати гроші на два унікальні табори для особливих дітей із проблемами зі слухом та для таких, як Назарчик, із тяжкими функціональними та розумовими розладами. Порахували, на таке потрібно аж п'ятсот тисяч гривень.
Единственное, что в этот раз мы полностью всю прибыль отдаем на благотворительность, вообще просто всю вообще подчистую.
Цілий літній місяць понад сотня маленьких українців з надсерйозними діагнозами, без батьків та родичів, будуть в оточенні педагогів, спеціалістів та волонтерів. Діти навчаться нового, а батьки зможуть трішки відпочити. Назарчик торік вже був такому. Наталя каже, прогрес дитини приголомшив. Він навчився самостійно пити, вдягати футболку і перше в житті відсвяткував свій день народження у колі інших дітей.
Для меня, например, как для мамы, это очень важно. Потому что я же говорю, что я считаю, что как, ну, как он есть, и я не понимаю, почему я должна где-то с ним прятаться.
Тепер жінка мріє, що її дитина зможе і цього року знов відсвяткувати день народження з друзями, допомогти Назарчикові та сотням інших особливих дітей почуватися потрібними та звичайними. Можете і ви через Українську біржу благодійності. Потрібно зайти на сайт ю бі бі крапка орг крапка ю а, знайти вкладку «Кураж Базар благодійний» та натиснути «Підтримати». Анна Айзенберг, Ігор Сулій, програма «Вікна», С Т Б.